Ігровий комп'ютер в біленькому корпусі за 101 500 гривень. І там буде стояти Ryzen 7 9700X, 8 ядер, 16 потоків, материнська плата на B850 чипсеті серії Gaming з Wi-Fi, 1 ТБ SSD швидкісний від Kingston, 32 ГБ DDR5 пам'яті з RGB підсвіченням, блок живлення голдовий від компанії PC Cooler на 850 Вт, відеокарта від Zotac RTX 4080 Super на 16 ГБ, корпус у нас від Deepcool з RGB підсвіченням і система рідинного охолодження від ID Cooling на 360 мм. Хочеш собі такий комп'ютер? Пиши до нас в особистому повідомленні.
I tried my best to get over you. I'm still obsessed, if only you knew. I tried my best to move on, but my heart's still singing its own song. Da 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 da. Hold me close. Da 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 da.
Ігровий комп'ютер в біленькому корпусі за 101 500 гривень. І там буде стояти Ryzen 7 9700X, 8 ядер, 16 потоків, материнська плата на B850 чипсеті серії Gaming з Wi-Fi, 1 ТБ SSD швидкісний від Kingston, 32 ГБ DDR5 пам'яті з RGB підсвіченням, блок живлення голдовий від компанії PC Cooler на 850 Вт, відеокарта від Zotac RTX 4080 Super на 16 ГБ, корпус у нас від Deepcool з RGB підсвіченням і система рідинного охолодження від ID Cooling на 360 мм. Хочеш собі такий комп'ютер? Пиши до нас в особистому повідомленні.
I tried my best to get over you. I'm still obsessed, if only you knew. I tried my best to move on, but my heart's still singing its own song. Da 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 da. Hold me close. Da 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 da.